Тижні добрих справ!
Щорічний благодійний марафон «Тижні добрих справ» продовжує об'єднувати суспільство задля добрих справ. Проект сприяє розвитку ефективної взаємодії між громадськими організаціями, бізнесом та владою. Тижні добрих справ є міжнародним проектом, що зародився в Ізраїлі і вже понад 15 років об'єднує людей з усього світу для допомоги тим, хто цього потребує. За останні роки нам вдалося зробити більше тисячі добрих заходів за підтримки сотень волонтерів. В непрості часи останніх років кількість учасників, волонтерів та івентів тільки збільшується. В планах проекту охопити кожний куточок України, аби творити добро та мир сьогодні і зараз. Тижні добрих справ — це про допомогу один одному та людям. В ході нашого марафону всі бажаючі мають змогу об'єднатися заради добробуту українців. Давайте творити добро разом. Бо хто, якщо не ми? Коли, якщо не зараз? Доєднуйтесь!
Роби добро!